Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». І це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією з історії нашої України. Стосунки козаків та євреїв – непроста, болюча та, на диво, досі актуальна тема. Були козаки-євреї, які зіграли важливу роль у становленні української державності, але й були ріки єврейської крові, яку козаки пролили заради щасливого життя власного народу. І, як відкрито стверджують представники певних організацій, це і досі є причиною помсти всім українцям. Привід, аби претендувати на українські землі, надра, ресурси. А чому так, розкажемо далі. Євреї або жиди, як завжди називали в Україні представників цього народу, проживали на території нашої країни здавна. До речі, слово «жид» заборонила для вжитку вже совєтська цензура аж у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, готуючись до судового процесу спілки визволення України. Взаємовідносини українців та євреїв завжди були непростими та напруженими і в княжі часи, і за Литовської держави, і в Речі Посполитій. А от українське козацтво з усіх тогочасних військових корпорацій єдина, яка допускала євреїв до своїх лав. Але була умова – потрібно перейти в християнство. Першим відомим козаком-євреєм був лицар Бераха, який діяв у часи козацької війни проти магнатів за гетьмана Северина Наливайка і героїчно загинув в бою. Вже тоді у козацькому війську служили одинадцять євреїв. Але був і інший бік цих міжетнічних стосунків. Починаючи з сімнадцятого століття, окрім традиційного лихварства, євреї почали зловживати й іншим видом збагачення. Брали шляхетські маєтки в оренду чи отримували посади у правителів з правом відправляти правосуддя у нових маєтках на руських землях Речі Посполитої. І починалося тотальне викачування всіх можливих ресурсів. А ще вони монополізували шинкарство та виробництво горілчаних виробів. Стали володарями маслоробень, млинів, лісопилок. Ба більше, у деяких селах в руках євреїв були навіть ключі від церков, і за різні свої релігійні треби православні мусили платити гроші тим же орендарям. Це призводило до конфліктів з місцевим населенням, позаяк ці орендатори драли три шкури з людей, чинили надмірні побори, навіть страчували невдоволених, себто поводилися як господарі. Масштабувалося це протистояння під час козацьких повстань тисяча шістсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років, коли повстанці, що вливалися до лав козацтва, у різних місцях вбили кілька тисяч євреїв.
Найвищої точки цей конфлікт досяг у тисяча шістсот сорок восьмому році, коли в Україні спалахнула національно-визвольна війна Хмельниччина. І всенародна лють до усіх загалом кривдників вихлюпнулася назовні з небаченою силою. Для українців, інтереси яких висловлювали і захищали козаки, на один щабель гнобителів стали католики, єзуїти, шляхта, магнати, місцеві пани, поляки та євреї. Це були вороги. Чому ж євреї опинилися у цьому списку? Як іде український козак, той корчму минає, а жид вибігає та українського козака за чуб хватає та ще його двома кулаками по потилиці затинає, свідчить нам народна пісня. А от слова одного польського магната. Ми завжди обдирали українських селян єврейськими кігтями. І полилися ріки крові. У літописі самовидця читаємо, де тільки знайшлись шляхтичі, замкові слуги, євреї, міські власті, всюди їх вбивали, не жаліючи жінок та дітей, палили і руйнували костьоли, спустошуючи шляхетські замки та маєтки, єврейське подвір'я, не залишаючи жодного. Рідко хто тоді не обагрив рук кров'ю. Самі євреї називають цей період Гзерот Тахтат, а ще стверджують, що внаслідок цих подій була знищена найбільша на той час єврейська спільнота в світі та отримали поштовх релігійно-містичні течії юдаїзму, сабатіанство, франкізм, хасидизм. А що ж відбулося насправді? Наприкінці весни тисяча шістсот сорок восьмого року, після розгрому головних сил поляків під Корсунем, почалася масова втеча єврейського населення з Подніпровської України в укріплені міста Поділля та Волині. Але багато хто не встиг сховатися. Так не змогли врятуватися єврейські громади Переяслава, Баришівки, Пирятина, Борисполя, Лубен, Лохвиці і були винищені за святе ім'я мученицькою смертю від найрізноманітніших та й найжорстокіших способів убивання. У Тульчині польські війська видали євреїв козакам в обмін на власні життя. В Тернополі гарнізон відмовився впускати відступаючих євреїв. У Барі фортеця впала, всі євреї були перебиті. Інша бійня сталася в Наролі, а у Немирові козаки проникли у фортецю, переодягнувшись поляками, і знищили там шість тисяч євреїв. Ось свідчення очевидця подій сирійського православного архідиякона Павла Алепського, який разом з батьком, антиохійським патріархом Макарієм, проїздив у цей час Україною до Москви. Коли ми були в Молдові, то запитували одного збіглого туди іудея на ім'я Янкель, що наробив жидам у Польщі Хмельницький. Він відповів, він наробив нам багато зла і влаштував ще більший погром іудеїв, ніж колись Веспасіан. Ми сміялися. Взявши фортецю Тульчин приступом, козаки умертвили всіх, кого знайшли там, і їх вбивали не мечем, а палицями і довбнями. Так само знищували вони все їхнє поріддя.
Нам розказували, що в одному місті вони перебили до шістдесяти тисяч жидів у помсту за те, що ці невірні не тільки лютували над козаками, а й гвалтували їхніх жінок і дочок. Гнів Божий спостиг їх, а разом з ними поляків, що дали їм владу. Жах перед хмельницькими козаками був настільки великим, що частина євреїв з Тетіїва, Погребищ пішли і здалися прямо татарам, сподіваючись, що їх згодом викуплять їхні одновірці. Місту Львову та його єврейській громаді вдалося відкупитися від Хмельницького надзвичайно великою контрибуцією у триста шістдесят п'ять тисяч золотих. Наприкінці тисяча шістсот сорок восьмого року число полонених козаками ворогів було настільки великим, що нечувано впали ціни. Козацькі союзники татари міняли шляхтича на коня, а єврея на дрібку тютюну. У творах тогочасних єврейських письменників описуються неймовірні звірства козаків над євреями, а кожна згадка імен козацьких ватажків супроводжується літерами, що означають «хай буде стерте його ім'я». Чи ось таке: ім'я лиходія Хмеля нехай буде прокляте навіки і нехай зішле на нього Господь загибель. Натомість згадки про князя Ярему Вишневецького, який першим із магнатів почав каральні акції проти повстанців, супроводжуються вигуками «Хай буде благословенна його пам'ять». Між тим, цей Ярема заприсягнувся, що не спочине доти, доки не скупається у крові козаків, ворогів своїх. Єврейський очевидець Натан Гановер загалом згадує про вісімдесят тисяч загиблих одновірців, двадцять тисяч узятих у полон татарами і сорок одну тисячу тих, що померли від пошестей і голоду. Сюди ж варто додати і події тисяча шістсот п'ятдесят третього року, коли син гетьмана Хмельницького Тиміш пішов у новий похід до Молдови, де сталася різанина євреїв у Яссах. Але, що цікаво, серед козаків були і представники цього народу, які вихрестилися, тобто змінили віру і тепер могли навіть отримати високу посаду у війську. Зокрема, полковник Матвій Борухович, що був із Хмельницьким від самого початку цієї війни. У реєстрі війська Запорозького тисяча шістсот сорок дев'ятого року записані козаки єврейського походження на прізвища Зраїтель, Житченко, Жидовкін. Того ж року цілий загін євреїв-повстанців на чолі з братами Лейбою, Олександром і Яковом брав участь у штурмі Збаража. Після укладання перемир'я вони опинилися на Волині, де вбили єврейського ж орендаря Майера з Базалії. Заарештований пізніше і підданий тортурам Лейба Олександр зізнався в своїх вчинках і був засуджений до страти, а перед смертю забажав висповідатися у рабина.
Згідно ж з умовами Зборівського договору сорок дев'ятого року, євреї втрачали право проживання в козацькій Україні. Всі особи, що сповідували іудаїзм, були вислані за межі Гетьманщини. Згодом положення про недопущення іновірців та чужинців до державних посад закріпив новий гетьман Юрій Хмельницький. Така ж умова згадується і в першій козацькій конституції гетьмана Пилипа Орлика від тисяча сімсот десятого року. Але вихрестів це не стосувалося. Приміром, Василь Шиманський або Шиман Шимановський став козаком ще за подій Хмельниччини, був гадяцьким полковником війська Запорозького у шістдесят другому — шістдесят шостому роках, жертвував багато коштів на будівництво православних церков і монастирів. Потім був грунським городовим отаманом, а в червні шістдесят восьмого року під час повторного об'єднання України Шиманський був убитий прихильниками гетьмана Петра Дорошенка як вірний сподвижник гетьмана Івана Брюховецького. До речі, гетьманові Дорошенку служив лікар-єврей, який навіть пішов за ним у московське заслання. Згадаймо ще сотника з правобережної України Лейбенка, котрий брав активну участь у війні з поляками під час руїни. Син сподвижника Богдана Хмельницького Матвія чи Андрія Бороховича Михайло став полковником Гадяцького полку у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році і обіймав цю посаду цілих сімнадцять років. Він очолював відповідальні військові операції, зокрема відзначився при штурмі турецької фортеці Азов в тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році. Борохович навіть був наказним гетьманом, тобто очолював окремий козацький корпус під час Північної війни москалів із шведами в Балтійському регіоні. Загинув на полі бою у тисяча сімсот четвертому році. Всі його численні нащадки служили в козацтві. Орендар прилуцький та пирятинський єврей Марко Аврамович мав п'ятеро синів і сім дочок, і всі вони згодом належали до козацької старшини. Зокрема, старший син Андрій Маркович або Маркевич був спершу глухівським сотником, у тисяча сімсот чотирнадцятому — двадцять сьомому роках лубенським полковником. На чолі десятитисячного козацького загону брав участь у московсько-іранській війні. Потім одинадцять років був генеральним підскарбієм та генеральним обозним у гетьманському уряді. Володів багатьма маєтностями і своє становище використовував для особистого збагачення, що призвело до народних заворушень і за що він навіть був відданий під слідство гетьманом Данилом Апостолом. Проте був виправданий завдяки заступництву своєї сестри Анастасії Маркович, дружини колишнього гетьмана Івана Скоропадського, яка мала зв'язки з російським урядом. Донька Марка Анастасія Маркович відома за прізвиськом Настя Гетьманиха або за приказкою «Настя носить булаву, а Іванко плахту».
Дійсно мала чималий вплив в Україні протягом багатьох десятиліть. Ми розповідали, до речі, про це в окремому випуску. А от її племінник, син вже згаданого Андрія Марковича, Яків Маркович, був не лише козацьким старшиною та посідав уряд генерального підскарбія. Він один з найосвіченіших людей свого часу – письменник, мемуарист, перекладач, музикант, підприємець. Син уманського єврея Семена Герцика Павло за гетьмана Івана Мазепи чотири роки був полтавським полковником, а вже його донька Ганна стала дружиною майбутнього гетьмана Пилипа Орлика. А от син Павла Григорій Герцик був генеральним осавулом в уряді Орлика у вигнанні, виконував небезпечні дипломатичні доручення, зрештою був заарештований москалями по дорозі на Запорожжя і згодом помер у Москві. Серед євреїв-козаків згадаємо ще рід Осипових перехрестів, старшин слобідських козацьких полків. Але у тисяча сімсот шістдесят восьмому році під час подій Коліївщини конфлікт між козаками та євреями вибухнув з новою силою, а причини були все ті ж. Біля двох тисяч євреїв загинуло при взятті козаками та гайдамаками Умані, так звана Уманська різанина. Загалом у вирі гайдамацьких повстань єврейське населення України зменшилося на вісімнадцять тисяч осіб. Між тим, очільники гайдамацького руху керувалися знаменитою золотою грамотою російської імператриці Катерини Другої, в якій вона дозволяла винищувати євреїв. Цитата. «Тому що нам стало відомо, з якою ненавистю і зневагою ставляться поляки і жиди до нас і до нашої православної релігії, переслідуючи, принижуючи, а то й караючи смертю оборонців нашої грецької релігії. Наказуємо винищити з Божою помощю всіх поляків і жидів, які зневажають нашу святу віру». Чи була ця та інші подібні грамоти підробкою, ми розглядали в окремому випуску і повернемося, коли робитимемо окремий випуск про події Коліївщини. В архівах Запорозької Січі знайдена велика кількість документів на івриті, що свідчать про існування євреїв у вищих колах козацького суспільства та про існування полків, які містили велику кількість євреїв. Скажімо, лист кошового отамана Петра Калнишевського до російського фельдмаршала Петра Рум'янцева, де кошовий рекомендує молодого козака Якова Крижанівського от родителей закона єврейського в Польській області, який служив при Січовій школі, потім воював у війні з турками. Аналогічне прізвище Крижанівський від слова хрест, криж, мав і козак-чернець Івов, якого охрестили вже на Січі. В атестаті запорожця Василя Перехреста повідомлялося, що він також народився в єврейській родині в Польщі, за власним бажанням прибув до Січі, де був охрещений запорожцями.
Іноді запорожці для поповнення кількості свого війська викрадали дітей. Так у місті Хотині полковий осавул Василь Рецептов викрав малолітнього єврея, привіз його на Січ і охрестив, назвавши Семеном Чернявським. Інший запорожець Степан Завадовський був за походженням євреєм з Туреччини. Улітку тисяча сімсот сімдесятого року під Кінбурном запорожці полковника Данила Третяка відбили у турків певну кількість молдаванів та євреїв. Перших було поселено на березі Дніпра і Сури, так виникли сучасні села Волоське та Волоські хутори, Новоолександрівка. Євреї були поселені у Старому та Новому Кодаках, але там вони не мали ніякого промислу і бідували. Запорозький кіш, який розглядав їх як полонених, відпустив двох їхніх представників на батьківщину під Умань, щоб вони зібрали гроші на свій викуп. У результаті тривалого листування коша з уманським кагалом виникла єврейська торговельна компанія на Січі, яка торгувала різними товарами і діяла навіть у похідному коші під час турецької війни аж до самого знищення війська Запорозького низового. Отже, стосунки євреїв і українців, зокрема козаків, були непростими, інколи дуже трагічними, пофарбованими у кривавий колір. І це знову проявилося під час подій Української революції початку ХХ століття. Либонь, ніщо не стається просто так, без причини. І всі ці події нині дають привід деяким єврейським організаціям говорити про священну помсту українцям, яка полягає у зазіханні на нашу територію, ресурси та багатства. А от в самій сучасній Україні розмови на цю тему вкрай непопулярні. Що ж, аби представники цих організацій не сміялися вам в обличчя, вивертаючи ваші же кишені, а різноманітні грантожери та правозахисники у білих пальтах не називали вас конспірологами, таки потрібно знати і розуміти історичні процеси. А практики-реалісти з уроків історії роблять потрібні та правильні висновки і завжди тримають порох сухим. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське і запорозьке козацтво книгу «Сили», яку вже можете замовляти в онлайн-книгарнях і шукати в звичайних книгарнях по всій Україні. І підписуйтеся на цей канал, лайкайте всі випуски, коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.